І так, усім привіт! Сьогодні стартуємо серйозного Сема, мабуть, це найвідоміша гра-стрілялка із дитинства, ще з 2000-х. Тож погнали, не будемо втрачати ні секунди. Так, Хатсепшут, у нас стартуємо з Хатсепшут і... Тож обираємо level, на якому будемо грати. Ну давайте, не знаю. Спочатку на нормалі, а то може на hard, потім пересвічимось. Отже, ми прилітаємо десь у Єгипет. Тут якась старя йде, тому що ми там в 21 столітті. Коротше кажучи, летимо у Єгипет. Дайлер Бахрі, Єгипет, 1378 рік. Непогано. Що то за чорна цятка така стоїть? Та ладно, та ладно. До речі, це не просто Serious Sam Перша кров, це Serious Sam Перша кров HD. Тобто це версія з більш високим розширенням і більш широкими можливостями для гри. Ну, пафосно, пафосно, пафосно. Так що, коли ми вже там з'явимося? Дивимося. Ролик, ролик, ролик. О, ти дивись, що воно коїться. Ха, Serious Sam. Круто. Згенерили начебто. Ну що? Підпахи вже мокренькі, поїхали. Так, Хатшепсут, ну що? Read next, read next. Ага, то все, що у нас є. Так, добре, ого, у нас є ready. Ага, так, тобто у нас є тільки пістоль, а ну що ми тут ще маємо? О, ти бах, хтось вже на нас навалить. А ну, погнали, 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 так. Так, ну супер, поїхали, першого вже положили. Будемо дивитися. Ох ти, йо-майо, скільки їх тут, а? Все, давай, іди сюди. Дайте мені ще одну штуку, і то буде взагалі розрив. Та що ти кажеш? Не свисти, а то грошей не буде.
Побіжали, побіжали, побіжали. Бах, бах. Побіжали. О, там щось ще є, прикольно. Та ти що? А що там з того боку? Нема нічого. Ага. Так, тут десь ми вже вибіжали з боку. Ну, добре, добре, добре. Полетіли. Бах, хедшот. Далі. Quick save the game, F6, та поїхали. Чому б ні? Дайте мені ще одну пістолю, хлопці. Ну так нечесно. Ну, вони з якоюсь ракетницею, а я з якоюсь пукалкою бігаю. То може взагалі взяти ножа? Та ні. А ну, а що ото вдалечині? Хто знає? Що то таке за херня? Коротше, начебто не ясно. Начебто не ясно. Ох ти, йо-майо, яке воно ото таке? Що це таке? Що це за бітл з такими великими головами вийшов до нас, а? Та ладно. Ну і що? І що то буде? Божечки, яка срань. То може розробники, а ми їх валимо, а може після того, як ми їх завалимо, то ми не зможемо грати у цю гру. Та ну, не може такого бути. Але забавно, забавно. То може якийсь додатковий level, про який я нічого не знаю. Ух ти! Так, ну це добре, припаси для ракетниці це добре. А де сама ракетниця, але? Де мій гранатомет? Може то він ото вдалеченьку там світиться. Дай срати на нього, пішли далі, може з цієї сторони щось цікавеньке буде ще. О, там також якийсь вхід. Погнали, погнали, погнали. Так. Що, летимо. Летимо до цього входу. І нічого не відбувається. Ну, хлопці, так не можна. Ну да ладно. Гоп, гоп. Щось йому якось потужно так пригати, натужно. Чи вже старенький, чи що коїться, не розумію.
О, ось ще одна пістоля. На, оце так. Я її знайшов. Та ти що, тепер можна валити, ото буде діло. Та-та-та-та-та. Та що ти таке кажеш? Та ладно. О, аналізуємо. Бах, бах, бах. Та ти що, та ти що. Ну що, поїхали. То буде зараз діло. Бах, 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 бах. Полетіли далі. Що, є ще кого тут прибити? Ні, то погнали вже до цього. Пішли вже, зайдемо. Тому тут ходимо, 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 бігаємо, погнали. Так. Щось воно таке тут ричить, ричить, таке ото. Нерозуміло. Там якась дупа з бензопилою, ото так. Та ти що, махай, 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 давай, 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 давай. Не здогнав, не здогнав.
Yeah, it's all fun and games until somebody loses an eye.
Ага, я з тобою повністю згоден. Дайте мені пляшечку, бо в мене здоров'ячко якось поменшало трішечки. Бах, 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 бах. І там ще є хтось з тієї сторони. Бах, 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 бах. Щось якось динаміки маловато. Можливо, потрібно було інший якийсь level обрати, бо щось normal, та я бачу, що якось їх не дуже тут багато. Ану, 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 ану. Ага, можливо, сюди треба прибігти. О, ти диви, яка краса. Навіть броня тут є. Та ти що? І де ти там ото мурчиш? Кидає гранати, бах-бах. А тут, мабуть, ми зараз візьмемо і в кінці хтось вискочить, ні? Та ні. Треба було якийсь більш серйозний level брати. О, крутяк! Ти диви, що я бачу. Те Super Health, погнали далі. Погнали. О, а ось і пляшечка. Хотів сказати пляшечка вина, але ні, це просто жовта, зелена пляшечка зі здоров'ям. Чому жовта, не розумію. Так, і що далі буде? О, це так пушка! Ну все, то буде тупо.
Yeah, baby.
Бабах, бабах.
Та ти що, та ти що? Бах, бах. А ну, скільки я можу зараз звалити? Двох, трьох, чотирьох, скільки? Оце так діло, баба. О, бики погнали. Це ж біфштекс, хлопці. На кістках. Так, погнали, погнали, погнали. О! Ну і все. Що, локацію пройшли, то було досить легко. То що, до зустрічі у наступній локації, хлопці. Дякую за перегляд.